Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні у нас заняття номер дванадцять. Сьогодні будемо розглядати Present Simple, I do, I don't і do I. Дивіться правила. Дивимось правила. У нас є три форми: позитив, негатив, question. Давайте запишемо позитив як плюс в зошиті, негатив як мінус і question як питання. Там, де плюс, ми пишемо I, you, we, they. Це у нас буде work. Там, де у нас he, she, it, це у нас works. Там, де мінус, ми пишемо I, you, we, they. Це у нас do not work або don't work. Там, де у нас he, she, it, ми пишемо does not work або doesn't work. Там, де питання, ми пишемо do. Це у нас I, you, we, they. І does. Там, де у нас he, she, it. Далі опускаємось ниже. Якщо у нас short answer, коротка відповідь, то ми говоримо yes або he, she, it, то ми говоримо does. Якщо у нас yes, I, you, we, they, ми кажемо do.
Якщо у нас відповідь no, I, you, we, they, то у нас або don't, don't, або do not. Це одне й те саме. Якщо у нас he, she, it, то у нас відповідь буде doesn't або does not. Правила. S не додається в негативі і питанні. Та пам'ятали, так. Значення he, she, it різне. Правопис. Основне правило: додається S. Після S, Ч, Ш, З додається S. Угу. Так, consonant плюс Y, удаляется Y, добавляется is. Ага. Потрібно записати цю таблицю. Типу ми пишемо інфінітив. Посередині пишемо he, she, it і spell. Infinitive play. He, she, it plays. General rule. Add S. Nice works. Work. Watch, або записуємо, запам'ятовуємо те, що тут написано. А якось воно запам'ятається. Де ще додається S. Пишемо наступні два слова. Studies, tries, after consonant плюс Y, delete Y and add is. Так.
Study, studies, try, tries. Ну, зрозуміло. Далі у нас do і go. Does і goes. After O додається S і have, has і нерегуля- нерегулярна форма. Does. Ага. В питаннях, якщо у нас does або doesn't, ми використовуємо. Угу. Тож запишемо ось це. Gives, does or doesn't плюс infinitive. The hotel doesn't have. Так, записали. Події, які відбуваються регулярно. Використовуємо present simple для подій, які habits, ем, для звичок і подій, які повторяються регулярно. Я мию свою кожен день, я ніколи не ходжу до бібліотеку. I go to the library. Я ходжу в бібліотеку по суботам, так. Постійні ситуації або речі, які зазвичай, які звичайні або частіші. I don't drink coffee. She was tall. I have brothers. Water boils at one hundred degrees. Ну, подивимося, як воно буде. Давайте дивитись приклади. Потрібно зробити коректну форму Present Simple. Поїхали. У нас є такий момент. Якщо у нас речення починається з I, тут на вибір don't drink, тому що do not. Якщо у нас she, то у нас. Якщо у нас she, то у нас повинно бути has. Якщо у нас Doesn't start. Ну, не змінюється форма в негативі. Тому doesn't start просто буде. Тут питання do you play. У нас по правилу do you work там, а там do you play. Ну, зрозуміло. The museum. Uh, події, якщо відбуваються там було. м, We use principle habits. М, і дії, які відбуваються постійно. Ну, можливо, просто open. Peter and Megan often м, м, goes. Хоча ні, go, тому що це ж, мабуть, they буде. Типу їх вже двоє. Джон. Негативна форма завжди не використовує цей gets up, так не говориться. М. What time? М. What time do they leave? То спочатку дуже використовується. What language does he study? В питаннях теж у нас змінюється це останнє слово. Якщо у нас дії відбуваються ніколи, то там просто там, по-моєму, S додається. Или ні. Подивимось. Давайте подивимось, що тут. Ну, тут не open, тут у нас open, тому що it. То, мабуть, просто використання англійської мови написано. Ну, типу, doesn't. Мається на увазі. М.
А, ну it тоже считается. He, she, it мається на увазі, якщо ми говоримо за предмет. М, А ми додаємо S. І тут у нас. І тут теж те саме, тому що he. Ну, слово понятно. М, Doesn't. Мгм. Потрібно тут вставляти форму, цікаво, мабуть. Не потрібно. Doesn't. Doesn't work. Мгм. They, якщо у нас they, то просто live буде без нічого. Мгм. А, нам негативна форма потрібна. Don't live тоді. Doesn't. Doesn't like. She has. She have. Скоріш за все. She doesn't. Doesn't have. Тому що там правило є, що там не повинно бути цього has а. М, Мабуть.
Подивимось потім. Ну, тут doesn't. Doesn't speak. Угу. Ну, don't, похоже. Більш за все. Тут тоже don't. Тут doesn't. Ага, не то. Doesn't get. Don't live. Дивимося. Ну, тут не doesn't, тут isn't. Тому що is потрібно записати. Якщо у нас is, це все ж таки isn't, це не цей. Не ці правила трішечки. Добре. Так, составте речення. Составте речення. Давайте так. Peter drive a fast car. Does Peter drive a fast car? Write question in present simple. Does Laura play tennis? Так. Do you speak English? Ну, це зрозуміло, я думаю. Чому do? Hmm. Do you want some coffee? Хоча ми можемо копіювати, щоб лишній раз не писати ось це все діло. Where, where does he live? How often do they go to the cinema? Як часто вони ходять в кіно? What time do does Susan start work? Where Where does she work? По-моєму, там. А, там не змінюється. Ладно, там не змінюється. Do you listen to music?
Does he watch? Ага, тут складно. Does series he... Ні. Does he watch series? How often do they travel? Давайте подивимось. Так. А, я сам написав два рази, ну це помилка просто візуальна. Do you listen? Що не так? Тут теж помилка візуальна, я все вгадав, все правильно написав. Це обманює. Тут ти чомусь не попав по клавіші, тут, тут все все добре. Fill the gap with the verb present simple, affirmative and negative. Угу. Affirmative — це позитивне мається на увазі. Ну да, типа плюс або мінуси. She doesn't. Ага, тут потрібно цей. Ось цей прекрасний значок. Sarah doesn't. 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 Doesn't have. She does work. Ну, тут does не потрібно. Тоді тут просто work. Тут works, тому що he, she, it. Тут у нас get up. Gets up, скоріш за все, буде. Goes. Goes. Doesn't. Doesn't work. Spends. Ну, тут, скоріш за все, не spends буде. They doesn't. Ага, я опять не ту клавішу нажав. Doesn't. Doesn't get up.
Точніше, don't. Тому що they. Так. They. Якщо у нас просто go out. Тут інша форма у нас заміняється. Тут не be буде. Мгм. Давайте дивитися. Тут не be, як там? Там are. Давайте відмічимо для себе. Так. Якщо ви не знаєте переклад, перекладайте, тому що тут тексти легкі доволі таки. Я б мав би вже перевести цей текст. Але, ну, немає сенсу, тому що дуже легко тут все зрозуміло. Якщо ви не знаєте деяких слів, то перекладайте і покращуйте свої знання. Так, ми пройшли Present Simple, I do, I do і I do I. Ми записали всі правила при позитиві, негативі і питанні. Тобто при affirmative, negative or question. І що ми тоді маємо? Ми маємо те, що нам потрібно продовжувати вивчати все це діло. Наступного заняття розглянемо вже нову тему. Тому дякую всім за перегляд, було в хаті Арсенія. Я всім до наступних зустрічей. Пока-пока.